Хвалитиму Господа усім серцем своїм, розповім про всі чуда Твої. Я буду радіти і тішитись буду Тобою, і буду виспівувати імення Твоє, о Всевишній. Як будуть назад відступати мої вороги, то спіткнуться і вигинуть перед обличчям Твоїм. Бо суд мій і справу мою розсудив Ти, Ти на троні суддевім сидів, суде праведний. Докорив Ти народам, безбожного знищив, ім'я їхнє Ти витер на вічні віки. О вороже мій, руйнування Твої закінчились на вічність. Ти й міста повалив був, і згинула з ними їхня пам'ять. Та буде Господь пробувати навіки, Він для суду поставив престола свого. І вселенну Він буде судити по правді, справедливістю буде судити народи. І твердиною буде Господь для пригніченого, в час недолі притулком. І на тебе надіятись будуть усі, що ім'я Твоє знають, бо не кинув Ти, Господи, тих, хто шукає Тебе. Співайте Господові, що сидить на Сіоні, між народами розповідайте про чини Його, бо карає Він учинки криваві, про них пам'ятає і не забуває Він зойку убогих. Помилуй мене, Господи, поглянь на страждання моє від моїх ненависників, Ти, що мене підіймаєш із брам смерти, щоб я розповідав про всю славу Твою у брамах Сіонської доні, я буду радіти спасінням Твоїм. Народи попадали в яму, яку самі викопали, до пастки, яку заховали, нога їхня схоплена. Господь знаний, Він суд учинив, спіткнувсь нечестивий у вчинку своєї руки. Попрямують безбожні в Шеол всі народи, що Бога забули. Бо ж не навіки забудеться бідний, надія убогих не згине назавжди. Устань же, о Господи, хай людина не перемагає, нехай перед лицем Твоїм засуджені будуть народи. Накинь, Господи, пострах на них, нехай знають народи, що вони тільки люди. Для чого стоїш ти, о Господи, здалека, в час недолі ховаєшся? Безбожний у своїм гордуванні женеться за вбогим. Хай схоплені будуть у підступах, які замишляли вони. Бо жаданням своєї душі нечестивий пишається, а ласун проклинає, зневажає він Господа. У гордощах каже безбожний, що він не слідкує, бо Бога нема. Оце всі його помисли. Сильні дороги його повсякчасно, від нього суди твої високо. Тим-то відмухує він ворогів своїх. Сказав він у серці своєму: я не захитаюсь, бо лиха навіки не буде мені. Уста його повні прокляття й обмани та зради, під його язиком злочинство й переступ. Причаївшись, сидить на подвір'ях, мордує невинного, його очі слідкують за вбогим.
В укритті він чатує, як лев той у зарості, чатує схопити убогого, хапає убогого і тягне його в свою сітку. Припадає, знижається він, і попадають убогі в його міцні кіхті. Безбожний говорить у серці своїм: Бог забув, заховав він обличчя своє, не побачить ніколи. Устань же, о Господи Боже, руку свою підійми, не забудь про убогих. Чому нечестивий ображує Бога і говорить у серці своїм, що ти не слідкуєш? Але ти все бачиш, бо спостерігаєш злочинство та утиск, щоб віддати своєю рукою. На тебе слабий опирається, ти сироті помічник. Зламай же рамено безбожному і злого скарай за неправду його, аж більше не знайдеш його. Господь цар на вічні віки, з землі його згинуть погани. Бажання понижених чуєш ти, Господи, серця їх зміцняєш, їх вислуховує ухо Твоє, щоб дати суд сироті та пригніченому, щоб більш не страшив чоловік із землі. Я благословлятиму Господа кожного часу, хвала йому завсіди в устах моїх. Душа моя буде хвалитися Господом, хай це почують слухняні і нехай звеселяться. Зо мною звеличуйте Господа і підносьте ім'я Його разом. Шукав я був Господа, і Він озвався до мене, і від усіх небезпек мене визволив. Приглядайтесь до нього й засяєте, і не посоромляться ваші обличчя. Цей убогий взивав, і Господь його вислухав, і від усіх його бід його визволив. Ангел Господній табором стає кругом тих, хто боїться його, і визволює їх. Скуштуйте, побачте, який добрий Господь, блаженна людина, що надію на нього кладе. Бійтеся Господа, всі святії Його, бо ті, що бояться Його, недостатку не мають. Левчуки бідні й голодні, а ті, хто пошукує Господа, недостатку не чують в усьому добрі. Ходіть, діти, послухайте мене, страху Господнього я вас навчу. Хто та людина, що хоче життя, що любить дні довгі, що бачити добро? Свого язика бережи від лихого, а уста свої від говорення підступу. Відступися від злого і добре чини, миру шукай і женися за ним. Очі Господні на праведних, уші ж його на їхній зойк. Господнє лице на злочинців, щоб винищити їхню пам'ять землі. Коли праведні кличуть, то їх чує Господь, і з усіх утисків їхніх визволює їх. Господь зламаносердим близький, і покорених духом спасає. Багато лихого для праведного, та його визволяє Господь з них усіх. Він пильнує всі кості його, і з них жодна не зламається. Зло безбожному смерть заподіє, і винними будуть усі, хто ненавидить праведного.
Господь визволить душу рабів своїх, і винні не будуть усі, хто вдається до нього. Бог на Божім зібранні стоїть, серед богів він судить. Аж доки ви будете несправедливо судити, і доки будете ви підіймати обличчя безбожних. Розсудіте нужденного та сироту, оправдайте убогого та бідаря, порятуйте нужденного та бідака, збережіть з руки несправедливих. Не пізнали та не зрозуміли, у темряві ходять вони, всі основи землі захитались. Я сказав був, ви боги і сини ви Всевишнього всі, та однак помираєте ви, як людина, і попадаєте, як кожен із вельмож. Устань же, о Боже, та землю суди, бо у владі Твоїй всі народи. Ходіть, заспіваймо Господові, покликуймо радісно скелі спасіння нашого. Хвалою обличчя Його випереджуємо, співаймо для Нього пісні. Бо Господь Бог великий, і великий Він цар над богами всіма, що в нього в руці глибини землі, і його верхогір'я гірські, що море його, і вчинив він його, і руки його суходіл уформували. Прийдіть, поклонімося і припадім на коліна, впадім перед Господом, що нас учинив. Він наш Бог, і ми люди Його пасовиська й отара руки Його. Сьогодні, коли Його голос почуєте, не робіте твердим серця вашого, мов при Мериві, немов на пустині в день спроби. Коли ваші батьки мене брали на спробу, мене випробовували, також бачили діло моє. 40 літ був огидний мені оцей рід, і я сказав, цей народ блудосерді вони й не пізнали доріг моїх. Тому заприсягся я в гніві своїм, що до місця мого відпочинку не війдуть вони. Господи, всемогутній і милосердний Батько, дякуємо Тобі за дар життя та тих прекрасних дітей, яких Ти довірив нам. Просимо Тебе, благослови наші серця і розум, щоб ми могли виховувати їх у Твоїй істині та любові. Даруй нам мудрість, терпіння і силу вчити дітей Твоєму слову, зразку Твоєї праведності та милосердя. Вчи нас бути прикладом віри, довіри і святого життя, щоб наші діти росли люблячими Тебе та ближніх, твердо стояли на шляху добра і справедливості. Охороняй їх від усякого зла і спокус світу, зміцнюй їх душі через Святого Духа і проведи кожного до спасіння. Нехай вогонь Твоєї любові палає у їхніх серцях, а Твоя благодать супроводжує їх усе життя. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.